А насправді до російської делегації входить достатньо багато одіозних політиків, які потрапили під візові санкції Європейського Союзу. І от вони, користуючись своїм дипломатичним імунітетом через те, що вони увійшли до російської делегації в парламентській асамблеї, таким чином мають шанс відвідувати таку ненависну в лапках їм Європу, насолоджуватися тут круасанами з кавою і поплюжити при цьому Європу, Америку, інші західні цивілізовані країни. Зокрема, до делегації війшов і спікер Російської Держдуми пан Наришкін, і поводить себе делегація, як завжди, зухвало і використовує в першу чергу майданчик парламентської асамблеї для абсолютно геббельсівської пропаганди, для повної брехні відносно того, що відбувається на сході України, на Донбасі, відносно того, що насправді не визнаючи факт, що ця війна була інспірована ззовні. Що стосується сьогоднішнього порядку денного, то розглядалася ситуація гуманітарна на Донбасі, в Україні загалом і, зокрема, ситуація з переселенцями. І це був такий просто гуманітарний звіт, в якому констатувалося там фактаж відносно погіршення ситуації та давалися рекомендації, як допомогти цим людям. Завдяки жорсткій позиції української делегації, завдяки тому, що нам вдалося внести відповідні зміни до цієї резолюції і використати майданчик парламентської асамблеї для донесення правди щодо ситуації на Донбасі, там вдалося нам в цій резолюції провести достатньо жорсткі позиції щодо відповідальності Російської Федерації, країни, яка безумовно підтримує бойовиків з так званих ЛНР і ДНР і несе відповідальність разом з ними за погіршення ситуації на Донбасі. Також там є дуже важливі пункти відносно необхідності термінового звільнення і Надії Савченко, і інших політичних в'язнів, які незаконно утримуються у російських в'язницях. І от що цікаво, да, пан Наришкін, спікер Держдуми Росії, його колеги, одіозні політики російські, вони користуються своїм дипломатичним правом роз'їжджати Європою попри візові санкції. І в цей же час Росія плює на дипломатичні норми і не відпускає Надію Савченко, яка має тепер такий самий дипломатичний імунітет, до Парламентської асамблеї Ради Європи, не відпускає з російської в'язниці. Це є ціна насправді і російського слова, і російського розуміння російських політиків сьогодні, що таке міжнародне право, що таке є честь.